Як перевестись військовослужбовцю за сімейними обставинами? Законодавство не встановлює конкретного переліку сімейних обставин, за яких можливе переведення військовослужбовця. Згідно з постановою 82 положення про проходження військової служби в ЗСУ, переведення за сімейними обставинами може здійснюватися на особисте прохання військовослужбовця. У такому випадку військовослужбовець має аргументувати необхідність переведення, надавши командуванню відповідні підтверджуючі документи, які пояснюють обставини. Наприклад, якщо у близького родича є серйозні проблеми зі здоров'ям, слід надати документи, що підтверджують потребу в догляді, який ніхто інший не може забезпечити. Крім того, наявність відношення від частини, до якої військовий хоче перевестися, значно підвищує шанси на позитивне рішення, оскільки це підтверджує готовність частини прийняти військовослужбовця. Однак слід пам'ятати, що остаточне рішення про переведення ухвалюється вищим командуванням, і подання рапорта не гарантує його задоволення. Переведення за сімейними обставинами – це складний процес, який вимагає знання законодавства та досвіду. Юристи-консультант нададуть вам повний спектр юридичних послуг. Для отримання консультації переходьте за посиланням у шапці профілю або телефонуйте за номером, вказаним під відео.